Так, дівчата, я звільнила цей пальчик, сім нігтиків я вже зробила собі, і цей один мені треба переробити, але зараз я хочу з вами трошки поговорити про архітектуру нігтика. Як ви бачите, мій ніготь вже достатньо зріс, він вже такий покоцаний, багато відріс, і якщо подивитися на блік, блік в деяких місцях заломлюється. Це говорить про те, що коли є покриття, от представте собі, ніготь був би десь ось такий, якщо б я його не спилювала. Тобто оця вся відросша частина, яка відросла, ну, можливо, не аж такий, чуть-чуть коротший. Але якщо б я довжину залишала, тобто оце все, що зараз тут деформувалося, воно б деформувалося ще більше, тому що йде нагрузка нігтьової пластини. Тобто нігтьова пластина по чуть-чуть зміщується, і всю ту архітектуру, яку ми з вами будуємо на початку, вона йде отут біля кутикули, вона зміщується сюди, тобто вся нагрузка йде на кінчик нігтя. Якщо б ніготь залишився довшим, то ця нагрузка йде на самий кінець, і ніготь може тріскатися, але тріскатися якраз в тому місці, де йде слабинка. Це так, як ми хворіємо, починаємо хворіти там, де в чому наш організм слабший. Когось починає насмарк, хтось починає кашляти, в когось починає голова боліти, в когось живіт і тому подібне. Тому з нігтями те ж саме. Там, де слабше місце, в тому місці ніготь тріскає. Тому, якщо можете і, наприклад, знаєте, що ваш клієнт планує переношувати нігті, або він там довший час не зможе появлятися, або кудись там їде у відпустку, рекомендуйте довжину спилювати. Нехай він буде відросший, але коротший. Тоді нагрузка нігтика, тобто вільний край, він іде коротший, і нагрузка, вона розподіляється більше по нігтьовому ложі, ніж по вільному краї. Головне, щоб отого довгого вільного краю з переношеним матеріалом не було. Це дуже важливо, тому що якщо він буде, ніготь трісне. І в кращих випадках він трісне десь ось тут, а в гірших випадках він тріскає тут на живому. І це дуже боляче. І тоді треба рятувати, спасати, латати, наносити гель для того, щоб змогти зняти повністю матеріал. Тому наголошувати на цьому дуже важливо. У мене цей палець, він такий трошки, бачите, не знаю, чи то від ручки, чи від чого, він такий деформований. Ось тут у мене гулька, і саме нігтьове ложе, воно так само таке трошки кумедне. Тому зараз ми будемо з вами переробляти.
Я стараюся по чуть-чуть, 7 пальчиків вже зробила і сподіваюся, що ще тих 3 пальчика знайду десь час і мені треба їх переробити, бо то вже так не годиться. Воно вже все повідростало і треба наводити порядок. Я не тисну зараз фрезою на... Чекайте, я не знаю, чи воно фокусується, мені треба сфокусувати. Тобто фрезою лівою рукою я зараз сильно не нажимаю. Із-за того, що фреза дуже швидко крутиться, так як в мене апарат зараз працює на максимальних швидкостях, я просто, торкаючись фрезою до нігтика, воджу її по всій нігтьовій пластині. І вона собі по чуть-чуть стоншує весь матеріал, який мені не потрібен. Тобто додаткового такого сильного нажаття, натискання на нігтьову пластину, воно тут нам не потрібне. Але я так розумію, що тут нічого не фокусується. Тому не знаю, що ви до цього часу бачили. Отже, почули, я не нажимаю сильно на нігтьову пластину, а просто, торкаючись фрезою, вона по чуть-чуть спилює матеріал. Так як в мене тут багато матеріалу немає, мені його дуже сильно спилювати не потрібно. І я завжди залишаю якусь певну кількість бази. Все, матеріал з вами ми спилили. Тепер наше завдання опиляти форму. Ставлю файлик. Це файлик, яким я вже пиляю ці свої 7 пальчиків. Я його тримаю поруч біля себе, і коли в мене знаходиться вільна хвилинка, я працюю таким чином. На правій руці, бачите, я зафіксувала пилочку і працюю правою рукою більше. Тобто ліва рука в мене просто тримає пилочку, а права рука рухається. Тому не завжди на моїй правій руці нігті рівні і такої форми, якої мені потрібно. Не завжди це виходить. Я не знаю, хто з майстрів може на правій руці робити собі гарну форму і, ну, хіба дуже-дуже треба, то тоді можна трошки довше посидіти, а так сидіти над цим в мене сильно немає часу, тому мені головне перекрити, щоб щоб я їх не поламала. Я ще жодного разу свої нігті не зламала. При тому, що я їх дуже товстим шаром не покриваю ніколи, як ви бачите. Зараз мені треба зняти пилюку. Ось бачите, така форма вийшла. Мені головне його вкоротити. Можливо, він не геть рівний і правильний. І зараз ми забафлюємо поверхню нігтика там, де він відріс. Знову ж таки, фіксую пилочку лівою рукою, а права рука моя рухається. Рухається по пилочці, по цій наждачці, як ще можна її називати. Все. Подряпали. Зараз ми з вами міняємо фрезу. Я взяла собі ось таку фрезу полум'я. Включаю на швидкості посередині. Тобто в апараті вам потрібно розуміти одне, те, що знімаємо ми матеріал завжди на максимальній швидкості. Тобто підкручуємо апарат до максимуму. Коли ми працюємо з кутикулою, тоді ми ставимо цей рычажок, який підкручує швидкість, на серединку. Можна ставити менше до серединки. Можна ставити чуть-чуть більше за серединку. Тобто все залежить від того, наскільки прилипша кутикула. Якщо кутикула дуже прилипла і не сильно дається піднімати, можливо, вам потрібна більша швидкість, а можливо, навпаки, менша. Це все залежить від самої кутикули. У мене вона не дуже складна, тому мені сильної швидкості не потрібно. Ось таким чином я пропрацьовую весь нігтик. Якщо ж почала працювати в точці А, завжди рухаюся до точки Б.
Так, зараз ми струшуємо порохи. Трошечки щось тут треба забафити. І кусачками будемо зрізати. Беру свої кусачки і починаю працювати. Працюю завжди, почекайте, я виключу витяжку, вона мені вже не потрібна. І носиком кусачок забираю кутику. Маленькими кроками, кусачками на пальчик не нажимаю. Тобто я тримаю кусачки в повітрі і відстригаю лише те, що я припідняла. Тобто живої шкіри я не торкаюся, тому що якщо я притисну кусачками, поставлю їх на палець, вони почнуть стригти те, що я не контролюю. Отже, включаю ще раз апарат. Майже швидкість майже посередині, чуть-чуть менше. І знову починаю працювати. Те, що мені під кутикулою не було видно, зараз я його бачу трошечки краще. Чим менша швидкість, тим легше ви можете контролювати рухи на пальчику, на нігтику. Ось. І можу ще пройтися, шліфанути шкіру довкола пальчика, якщо це необхідно.
Так, поки що відставляємо, струшуємо все лишнє, що є на пальчику. І беремо з вами ватний спонжик, змочений в обезжирювачі, протираємо нігтик. Цього мені абсолютно достатньо, мені краще не перестаратися, ніж залізти дуже глибоко і поранити себе. Я за те, щоб контролювати те, що ви робите. Так, зараз мені потрібно зробити поверхню нігтьової пластини мокрою, тобто я всюди її... Знали би ви, як це незручно робити, насправді, на камеру. Тому що самому собі можна в клубочок скрутитися, можна зігнутися, можна якось сісти зручніше. А коли стоїть камера, то трошки все працює по-іншому, але тим не менше я дуже хочу з вами цим поділитися, тому так, зараз завдання забрати все лишнє, що попало мені на кутикулу і на шкіру пальця. І ми з вами розрівнюємо весь матеріал в ті місця, куди нам його не вистачає. Бачите, серединку я не чіпаю. Всюди найбільшу кількість матеріалу я зараз нанесла на середину нігтьової пластини. І я стараюся профарбувати нігтик з одного і з другого боку. А поки вона собі робить свою роботу по центру, вона собі розтікається туди, куди її там потрібно. Так, в мене прийшло нагадування, що прийде клієнтка через 10 хвилин. То в мене є ще 10 хвилин з цим пальчиком, але ми його вже майже закінчуємо. Бачите, зараз моє завдання розрівняти, зробити блік. Так, я сподіваюся, що я добре бачу.
Ледь торкаючись кісточкою, якби направляю, знаєте, так як той поліцейський, який показує, куди має їхати машина, в якому напрямку. Так само ми поступаємо з матеріалом на нігтику. Дивимося, щоб він не був дуже сильно горбатий. І на цьому етапі я відправляю палець в лампу. Так, все. Нігтик просох. І зараз моє завдання перекрити топом. Знову рухаюся легесенько. Основна кількість матеріалу йде по центру і потім з правої і з лівої сторони. Або навпаки, спочатку з лівої, потім з правої. І якщо почали вверху, тягнете вниз. Не перериваєте рух, не обриваєте, не забираєте кісточку. Тоді ваш матеріал буде рівномірно розподілений, навіть якщо там десь буде не так, ви зможете підправити собі тоненькою кісточкою, але основна кількість матеріалу буде нанесена правильно. Це дуже-дуже насправді важливо на це зважати. Можу перевернути пальчик, так як я це люблю, постукати по нігтьовій пластині, так наш матеріал розрівнюється краще від вібрації. Повертаємо назад, бачите, ліва сторона у мене трошечки не така, як мені потрібно, тому я стараюся загнати сюди трохи більше топу, щоб хоч якось виправити ситуацію. Ось. І зараз ми відправляємо нігтик в лампу. Так, дівчатка, матеріал висох і залишається зняти липкість. Якщо ж необхідний опил, я обов'язково його роблю і люблю. Цей кінцевий опил, він робить ваш манікюр максимально акуратним. І як ви могли бачити, всі свої нігті я підпилюю, і вони тримаються дуже-дуже добре. Ось такий манікюр у мене на швидку руку получився на одному нігтику. Тобто у мене вже 8, ще залишилося 2. Я сподіваюся, що я їх сьогодні дороблю. Ось так, бачите, ось така товщина покриття. І з тієї сторони він трохи не такий, з правого боку мені було незручно. З лівого боку я його трошки більш виправила, а з правого він в мене чуть-чуть кострубатий, але для мене піде. Дякую, що дивитесь, і скоро почуємось.